Зозуля не пускай її.
Всім привіт! Слава Україні, рибаки! Вітаю вас на своєму каналі Travel Carp. Сьогодні ми відкриваємо сезон. Так, сьогодні ми, я не один, своєю маленькою доцею, самою меншою. І сьогодні попробуємо зловити карася. Закинув я два фідера. Довжина фідерів у нас 4,20, тест 160 грам, катушки 6000, леска 0,23, поводки використовуємо 0,12, 0,10 мм, гачки Овнер 12-14. Будемо сьогодні пробувати тестити, скажімо так, прикормочку від anvifishing слива і також ліквідом будемо заливати слива. Так зробити такий насичений смак. Ну, не знаємо. Поки ми от сидимо, вже розкинулися, покльовок 0, не хоче він ні опариша, ні хробака. Так, у нас є хробак, опариш, кук. Будемо щось комбінірувати і пробувати зловити і показати рибку. Але в нас сьогодні задача не зловити рибку, а просто відкрити сезон, віддихнути. Сьогодні погода чудова, 18 градусів. Використовуємо кормушки Brain 50-60 грам, Quick Change і чіпаємо поводок і ловимо. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте україномовний контент і рибачимо, да?
Угу.
Так що, поїхали. Так, прийшла в нас годинка, вітер. Будемо щось їсти, Міланка? Будемо йти щось їсточки? Йдемо щось приготуємо. Поїмо.
Я хочу чай.
Яєчка в нас немає.
Все, зараз готуємо і обідаємо. Так. Водичка, тримай. Є в нас такі булочки з сосискою.
Шоколад.
Шоколадка на потом.
<laughs> Як це на потом?
Та й так.
Ей, де ти мені взяв?
Є ножик в мене.
Ко?
Так.
Що? Водичка де буде?
От такі булочки з сосискою.
Ей, це моя булочка.
Да, будеш їсти.
Я.
Бумажки не викидаємо. За собою все треба прибирати. Ножик я від тебе заберу. Водичку став сюди. Давай сюди водичку.
Де куди?
От так, ножик я заберу. І все.
Я.
От так будемо їсточки, да, Міланка?
Нам-нам.
Так що, друзі, всім смачного. Ми обідаємо і чекаємо кльов рибки, якщо вона буде клювати. Хоча б відкрити з одної рибки сезон. Так що не переключайтеся, дивіться. Всім смачного ще раз.
Да. Нам-нам-нам. Я під сосиски їм. Щось я
Чого в нас не клює, Міланка, га?
Я сама не знаю.
Не знаєш?
Але він хоче, щоб ми їх їли.
Не хочеш, щоб ми його їли?
Угу.
Та ми не будемо їсти, ми випустимо.
Як це?
Так, випустимо.
Що ви без лева?
Да, йдемо без риби.
Я хочу лев.
Я теж хочу зловити.
Це зловили пускай.
Бачу, вон люди також сидять і ніхто ж не клює, ні цичка не було.
Ну да. А,
Так що чекаємо, чекаємо кльов. Може, сонечко зараз вийде і буде клювати.
да, вони хочуть сонця.
І підходимо до самого вкусненького.
<laughs> Шоколадки.
Да. Ти ж сладкоєшка?
Да. Я все з вас, я за вас.
Тримай. На, ще кусочок. Все. Хватить. Солодко. Солодко багато не можна.
Буду заїхати.
Ням-ням-ням-ням. Я пішла купатися, все, пока. Ей, де мій купальник?
Да, тільки купатися можна, а не рибу ловити.
Ей, купатися можна. Де була вода сьогодні? Де мій купальник? Ей, ти що купальник не взяв? А ну висвітайся за купальником.
Віддихнемо, да, хоч, Міланка? Там також два рибака стоїть. Тоже взагалі ноль. Ну, якби хоч в них клюнуло, то вже би я би розумів, що в мене щось не так. А так і в нас, і в них по нулям. Так що, друзі, чекаємо клювак. Йдемо, подивимося до сусідів, чи в них щось клює.
Да.
Може, в нас щось не так, може, ми щось неправильно робимо, але правда я відбігаю і ліву палку далі, ближче, міняю і хробак, і опариш, і кук, і повний ноль, коротше. Да. Ну, зараз спитаємо, як в них справи. І що?
Прийшли похвалитися.
А, я. Ні.
Ні разу не бачив, щоб навіть торкнулися.
Так само. У вас на поплавочок?
Да.
Взагалі не знаю, що це таке. Може, ще вода холодна.
Я сама не знаю, що мені
Ловиться, да? То не ловиться тоді, коли ми приїжджаємо, мабуть. <laughs> Та вже і хробак, і опариш, і кук, взагалі нічого не хоче. І далі, ближче. Понятно. Йдемо.
я.
Ще посидимо годинку, да?
Бо всі купаються.
От така, друзі, у нас вийшла рибалка з бубликом. Ні одного тичка. Все перепробували, далі, ближче. І нічого не вдалося зловити. Зато ми віддихнули, так? Погралися, побігали на свіжому повітрі. Так що, друзі, всім пока, до нових зустріч. Скоро буде відкриття по карпові. Та, друзі, і не забувайте допомагати нашим хлопцям з ЗСУ, донайте на дрони. І все буде Україна. Всім пока!
Пока.